Відео має виключно освітній та документальний характер. Автор не виправдовує і не схвалює описані дії. Перегляд не рекомендується дітям, а також людям з підвищеною чутливістю. Без води людина проживе до чотирнадцяти діб, без їжі до шістдесяти. При температурі мінус десять, за відсутності одягу людина здатна прожити до двох годин. А ви колись задумувалися, звідки ми знаємо настільки жахливі факти? Сьогодні ми розповімо вам про справжнє пекло на землі. Місце, де лікарі носили білі халати, але замість того, щоб лікувати, вони вбивали найкривавішими способами. Це не історія з фільму жахів, це реальність японського загону сімсот тридцять один. А те, що ви чули на початку, це лише маленька крихта тих жахливих експериментів над людьми, які ставили японські вчені. Вітаю вас на каналі Same World. Дивіться це відео до кінця, та ви дізнаєтесь, що було усередині лабораторій японських тортурних загонів, та чому майже ніхто не поніс покарання за один із найкривавіших воєнних злочинів Другої світової війни. Під час Першої світової війни хімічна зброя продемонструвала не найкращу ефективність. Їдкі гази масово виводили людей з ладу, проте не завжди тих, кого було потрібно. Подув вітер в одну сторону – знешкоджено супротивника. Якщо ж подув в іншу, то удар був нанесений по власній армії. Використання в якості зброї патогенних мікроорганізмів здавалося набагато перспективніше, ніж хімічна зброя. Набагато легше отруїти воду або повітря та знищити будь-якого супротивника далеко в тилу. Незважаючи на формальну заборону застосування біологічної зброї Женевським протоколом, роботи в цьому напрямку все ж таки велись деякими країнами, зокрема Японією. В тридцятих роках ідея зі створення біологічної зброї, яка мала б надати Японії непереможності, спалахнула в голові японського військового лікаря та мікробіолога Сіро Ісії. Він був сином заможніх землевласників, який закінчив медичний факультет. Ще з тих часів він проявляв чималий інтерес до бактерій. Сіро Ісії звертається до військового міністерства з планом створити нову біологічну програму, яка, на його думку, мала б поставити на коліна усіх ворогів Японії. Ідея надпотужної біологічної зброї сподобалась впливовим військовим генералу Садао Аракі та головному військовому лікарю Сікаїко Коїзумі. Щоб надати проєкту життя, вони звертаються до імператора Хірохіто, який дає зелене світло на дослідження. У тридцять другому році японська армія окуповує Маньчжурію та створює на її території маріонеткову державу під назвою Маньчжоу. Для Сіро Ісії це справжній подарунок долі. Окупація відкриває безмежні можливості для його експериментів. Тут людей для вивчення можна виловлювати на вулицях як лабораторних щурів. Щоб дізнатись про ефективність біологічної зброї, Її потрібно на комусь дослідити. Так як зброя повинна була використовуватися проти людей, то саме люди і стали жертвами цих досліджень та експериментів. Формуються перші секретні загони того. Саме вони будуть займатися жорстокими експериментами над людьми. У тридцять другому році неподалік китайського міста Харбіна з'являється в'язниця Джон Ма. Ця установа вбивала людей найжорстокішими способами. Ув'язненим навмисно вводили бактерії чуми і холодно стежили, як ті повільно вмирають. Вченим потрібно було знати, скільки проживе людина з цією інфекцією, які дози вбивають швидше. Але команді Сіро Ісії вивчення бактерій швидко набридло. Маючи повну владу над ув'язненими, японські вчені почали проводити й інші тиранські експерименти. Вивчення смерті стало головною наукою цього місця. Ув'язнені помирали повільно та жорстоко. Окрім випробовувань смертельних хвороб, команда Сіро Ісії також займалась вивченням людських можливостей. Ув'язненим викачували кров просто з метою порахувати, скільки літрів може втратити тіло, перш ніж зупиниться серце. Інших в'язнів морили голодом або спрагою, щоб дізнатись, скільки днів людський організм протримається, перш ніж помре. Ув'язненим навмисно заморожували кінцівки для того, щоб вивчати обмороження, або робили операції без наркозу, щоб дізнатись, як на це буде реагувати організм. Чжон Ма була не просто в'язницею, це була фабрика жорстокості, де життя не мало ціни. Жахливе місце, у якому наука йшла пліч-опліч з жахливими експериментами. Проте в тридцять четвертому році там стається бунт. Один ув'язнений у двобої зміг перемогти охоронця. Забравши в нього ключі, він звільнив понад сорок в'язнів. З них близько десяти втікачів були застрілені під час бунту. Інші були спіймані і отримали садистські покарання в якості помсти. Але приблизно шістнадцятьом вдалося втекти. Тіла деяких з них незабаром були знайдені на околицях в'язниці, вочевидь вони померли від голоду. Але все ж таки декільком щасливчикам вдалося вижити і поширити інформацію про злочини, скоєні Сіро та його підлеглими. Через втечу секретність експерименту була під загрозою, тому було прийнято рішення вбити всіх в'язнів та знищити в'язницю. Тоді Сіро Ісії перебазовує лабораторію смерті у місто Пінфан. Там японська армія безжально виганяє місцевих, а всі їхні домівки знищує вогнем. На руїнах спалених хат японці зводять сто п'ятдесят нових будівель, включаючи адміністративні та жилі комплекси для персоналу, численні лабораторії для досліджень, електростанцію та навіть власний аеродром і храм. Гроші у цей проєкт вливаються рікою. Центральним елементом гігантської споруди стала в'язниця на сто осіб, в якій і утримувалися майбутні жертви доктора Ісії. Це місце стало найжахливішою тортурою для ув'язнених туди людей.
Ув'язнених і надалі інфікували страшними бактеріями. А от у тортурних експериментах вчені пішли ще далі і були ще більш жорстокими. Щодня приреченим на смерть вводили бактерії чуми, їх заморожували при низьких температурах, розривали на частини в барокамерах, викачували з них кров до моменту смерті, їм ампутували внутрішні органи без наркозу і анестезії та проводили інші моторошні експерименти. Але про це все по черзі. Локація для лабораторії була обрана не випадково. У випадку, якщо біологічна зброя вийшла би за її межі, то постраждали б тільки місцеві китайці, а їх у реаліях тогочасної Японії нікому не шкода. Для засекречення цієї установи їй дають назву, яка не викликає підозру. Офіційно це головна база управління з водопостачання та профілактики хвороб для частин японської армії. Але це все лише на папері. Вочевидь, за стінами цієї установи займалися чим завгодно, але не вивченням якості води. У цьому жахливому місці, де колись був процвітаючий Пінфан, в період з тридцять шостого по сорок п'ятий рік працював диявольський загін сімсот тридцять один. Ув'язнені отримують дози сибірської язви, тифу, чуми та інших тяжких хвороб. Все це лише з одною метою – розробити біологічну зброю. Опираючись на досвід минулої лабораторії, Сіро Ісії не хотів, щоб бунт повторювався, і його забаганка була реалізована якнайкраще. Всі жертви, які опинилися за периметром колючого дроту, були приречені, виживших не було. Загон сімсот тридцять один працював в режимі надзвичайної секретності. У охорони об'єкту були навіть власні винищувачі, яким було дозволено збивати усі літаки, в тому числі й японські, які пролітали над територією об'єкту. Цілодобово у в'язниці та лабораторії головної бази загалом перебувало близько двохсот ув'язнених. Більшість з них – це засуджені до смерті китайські комуністи та партизани, але нерідко туди потрапляли і цивільні місцеві жителі. З документів того часу ми навіть знаємо про випадки, коли члени родини намагалися дізнатися долю засудженого родича в поліції, і через це вони також потрапляли до рук загону сімсот тридцять один. До речі, місто Харбін за сорок років до цього було засновано російськими переселенцями, тому окрім шістдесяти відсотків китайців, до лабораторії також потрапило близько тридцяти відсотків росіян. Ув'язнених доставляли до лабораторії смерті потягами, автобусами та навіть пішими конвоями, якщо відстань була невелика. Умови транспортування були жахливими. Нерідко ув'язненим не давали їжі та жорстоко катували, тому багато хто помирав, навіть не доїжджаючи до лабораторії. Після прибуття до в'язниці ув'язнених чекав процес фільтрації. Непотрібних відправляли назад до іншої роботи або вбивали на місці. Тим, хто підходив для дослідження, щастило менше всіх, вони були приречені на смерть. Кількість років ув'язненого не мала значення. Там були усі вікові групи – від дітей до дорослих. Ув'язнені не мали імен, як лабораторні пацюки, вони мали тільки бірку з цифрами. Найточніші експерименти можливо було робити тільки на здорових людях, тому спершу ув'язнених добре годували. Вони мали трьохразове харчування кожного дня. У раціоні були фрукти, м'ясо та навіть алкоголь. Ув'язнених змушували добре спати, їх не били і не катували. Піддослідні почували себе як у санаторії, але такі добрі умови не мали нічого спільного з милосердям. Ув'язнені повинні були бути цілком здоровими, щоб Сіро Ісії міг проводити дослідження саме на здорових людях. Після потрапляння до лабораторії середня тривалість життя одного ув'язненого становила лише два місяці. Загон сімсот тридцять один називав ув'язнених з ноткою чорного гумору бревнами, тому що по документам головна будівля лабораторії значилася як лісопильня. На території працювало понад три тисячі людей разом з охоронцями, вченими та іншим персоналом. Як ви пам'ятаєте, основна мета загону сімсот тридцять один – це створення надпотужної біологічної зброї. Зброї, яка змогла б влаштувати масові епідемії серед цивільних і військових далеко в тилу. Загін сімсот тридцять один мав наполеонівські плани. Вони хотіли виробляти щомісяця до трьохсот кілограмів чумних бактерій, до дев'ятисот кілограмів бактерій тифу, шістсот кілограмів сибірської язви та тонну холери. Але на практиці досягнути таких показників в них не вийшло. Сіро Ісії мав багато ідей застосування цих бактерій. Перше, що він розглядав, це створення керамічних бомб, всередині яких не було ні граму пороху. Замість нього всередині знаходилися блохи, які попередньо були інфіковані чумою. Страшна хвороба, котра за найбільшими оцінками забрала життя двохсот мільйонів людей у періоди спалахів в Європі. Чума мала майже стовідсоткову летальність і дуже високу заразність. Через свою ефективність Сіро Ісії вважав чуму своєю найважливішою зброєю. До речі, штам чуми, котрий команда Сіро безкінечно покращувала, був у шістдесят разів потужнішим, ніж оригінал. План полягав в тому, щоб скидати бомби, начинені бактеріями чуми, на міста Радянського Союзу, Китаю та Америки. Блохи мали активно переносити хворобу на тварин, а ті вже і на людей. Другою за потенціалом хворобою була холера. Використовуючи її, японські вчені планували заражати джерела води, що в свою чергу робило б цілі міста непридатними для життя. Сибірська язва і тиф через свої тяжкі симптоми та смертоносність також активно досліджувались з метою розпилення їх над містами супротивника.
Усі ці бактерії японці вважали найефективнішими, але не без підстави у кривавих експериментах саме ці штами показували великі цифри летальності серед інфікованих. Для того, щоб дізнатися про такі подробиці, японські вчені загубили не одне людське життя. Інфікували людей не тільки цими бактеріями, а й іншими. Проте бруцельоз, дизентерія, газова гангрена та інші інфекції не давали подібного результату. Кожного дня в цій лабораторії вчені вводили ув'язненим смертельні бактерії. Усі вони наносили руйнівний удар по людському організму. Ув'язнені помирали повільно та у страшних муках, у той час як лікарі спокійно за цим спостерігали і робили свої записи. Ув'язнених навіть змушували зношуватися один між одним, щоб дізнатися про способи поширення венеричних хвороб. Їм давали їжу та воду, які були інфіковані чумою, щоб дослідити ефективний спосіб поширення. Для того, щоб дізнатися, як хвороба впливає на органи, ув'язнених розрізали живими, без наркозу та анестезії, від грудної клітини прямо до лобку. Вагітних жінок також заражали, щоб дізнатися, чи передається хвороба до дитини. Були випадки, коли вагітних жінок розрізали прямо до плоду. Навіть якщо піддослідному щастило та його імунітет переживав важку хворобу, це не врятувало його від повторного інфікування. Людей жорстоко прив'язували до стовбів та кидали поряд з ними бомби з чумою. Таким чином перевірявся радіус ураження. Ув'язнених підвішували вниз головою та рахували, скільки днів зможе прожити у такому стані людина. Їх поміщували у центрифуги та розкручували до тих пір, поки піддослідний не помре. Були й випадки нелюдського садизму. Наприклад, коли ув'язненим ампутували руки, а потім намагалися знову їх пришити, але праву і ліву руку міняли місцями. Загон сімсот тридцять один робив ці жахливі експерименти під гаслом того, що ми робимо це, щоб знати, як краще лікувати наших військових. Але у багатьох випадках ці тортури не були нічим не пов'язані з наукою. Вони називали це експериментами. Історія називає це тортурами під мікроскопом. Кожного дня без пауз і зупинки у лабораторії помирало в середньому дві людини. Для позбавлення тіл мертвих ув'язнених на території загону сімсот тридцять один був власний крематорій. Там з першого дня і по останній день існування загону стояв неймовірний сморід. По найкривавішим традиціям іспитів сірої сії у загоні сімсот тридцять один, як і в першій лабораторії, досліджували не лише біологічну зброю. Злий японський геній не зупинився у вивченні людської витривалості. Японці готувалися до війни з Радянським Союзом і, на відміну від німців, вирішили заздалегідь дізнатися про всі можливості генерала Мороза. Взимку у Пінфані температура повітря могла доходити до мінус сорока градусів.
Ув'язнених виводили на вулицю та змушували стояти на холоді до потрібної ступені обмороження. Спершу кінцівки людей ставали блідо-білими. Через деякий час на морозі вони приймали червоний колір. При наступному ступені обмороження шкіра мала червоно-фіолетовий колір. А при четвертій стадії шкіра була чорного кольору, як у мумії. Потім обморожені кінцівки вчені намагалися врятувати, але не з добрих спонукань. Лікарям було цікаво дізнатися, яку ступінь обмороження ще можливо вилікувати, а яку вже ні. Один із головних вчених, який займався дослідженням в сфері обмороження, був Йосімура Хісато. Після війни він публікував жахливі дані про те, як заморожував дітей. Там він описував криваві подробиці про те, як впливають різні фактори на обмороження шкіри – температура, вік, дієта та інше. Тобто створив такий собі індекс обмороження. Вочевидь, всі ці дані він збирав на приречених в'язнях, які помирали у страшних муках. До речі, у вас колись були думки помістити живу людину у барокамеру і різко змінити тиск всередині? Погодьтесь, про це навіть огидно думати. А от для загону сімсот тридцять один це була звичайна справа. У цих камерах тиск змінювали настільки швидко, що у людей розривало судини, легені, а очі вилазили з очних ямок. Таким чином, загон сімсот тридцять один досліджував, що відбувається з пілотами, котрі падають на підбитих літаках. Окрім цього, ув'язнених прив'язували до стовбів та тестували на них зброю. Вогнемети, гранати, бомби. На них випробовували усю новостворену зброю. Не начебто це не люди, а мішені. Важко поранених нерідко намагалися врятувати, але все ж з тією ж самою жорстокою метою – дізнатись, чи можливо взагалі вилікувати таку людину. Загон сімсот тридцять один також проводив експерименти з хімічною зброєю. Ув'язнених заводили в камери і пускали туди отруйні гази. Серед застосованих речовин був іприт – заборонений нервово-паралітичний газ, який викликає болючі пухирі на шкірі, що довго загоюються, а також завдає серйозної шкоди очам, часто призводячи до часткової або повної сліпоти. Ув'язненим видаляли легені, нирки та інші органи, щоб дізнатись, без яких людина здатна жити. Ув'язненим вливали морську воду замість фізіологічного розчину, щоб перевірити, чи можна її використовувати для солдатів в умовах нестачі ресурсів. По різним оцінкам, через загон сімсот тридцять один пройшло до десяти тисяч осіб. І всі вони були вбиті. Діяльність лабораторії також виходила і за її межі. У тридцять дев'ятому році, коли були зіткнення японської та радянської армії на Халхін-Голі, японці вилили у русло ріки Сунгарі ампули із тифом. Це викликало локальну епідемію. Пізніше радянські вчені за допомогою дослідження дізнаються, що це було зроблено навмисно. Це був не єдиний бойовий внесок загону сімсот тридцять один у Другу світову війну. На початку сорокових років спеціальний Підрозділ провів польові випробовування. Чуму, до якої доктор Ісії відчував особливу пристрасть, розпорошили над китайським містом Нінбо, а в наступному сорок першому – над Чанде. Точну кількість жертв експериментальних бомбардувань визначити складно, але за твердженням нинішньої китайської влади, їх рахунок йде на сотні тисяч. Окрім ураження Китаю, Сіро Ісії планував скинути біологічні бомби і на Америку. У березні сорок п'ятого він розробив операцію, якій дав поетичне найменування «Вишня цвіте уночі», згідно якої до берегів Америки повинні були дістатися три японських субмарини. Особливість тогочасних японських підводних човнів класу Ай чотириста складалась у тому, що вони на своєму борту могли нести три літака-бомбардувальника, які, власне, і повинні були скинути чумні бомби на територію Америки. За попередніми підрахунками, це призвело б до сотень тисяч жертв і призвело б до масштабної епідемії. Але ці плани так і залишилися у мріях Сіро Ісії. Японська військово-промислова машина не встигла закінчити будівництво цих човнів. А от американці, на відміну від японців, встигли закінчити свою чудо-зброю. Мова зараз йде про ядерні бомби, якими вони вдарили по Японії у серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Втративши понад двісті тисяч людей, Японія капітулює та визнає свою поразку у війні. Сіро Ісії, зрозумівши, що війна програна, починає замітати сліди. Усіх в'язнів жорстоко розстрілюють, а саму лабораторію підривають. Сікаїко Коїзумі, один з тих, хто на початку заснування загону просував його перед імператором, покінчує життя самогубством. Сам Ісії тікає на японські острови. Йому, як і більшості його підлеглих, вдалося уникнути покарання. В обмін на результати експериментів та за передачу зразків бактерій він отримав недоторканність від Америки. До речі, пізніше Радянський Союз звинуватив США за те, що ті покривали воєнних злочинців. Незважаючи на те, що загон сімсот тридцять один займався найтяжчими воєнними злочинами, до Радянського Союзу потрапило лише дванадцять учасників з трьох тисяч причетних. Всі вони у сорок дев'ятому році були засуджені у Хабаровську. Під час Хабаровського процесу вони зізналися у скоєних злочинах і отримали покарання строком від двох до двадцяти п'яти років. Досить м'яко, як для тих кривавих злочинців. Жоден вчений не був засуджений до смертної кари, не дивлячись на тяжкість злочинів. Але найбільший парадокс у тому, що лише через сім років після засудження відносини Радянського Союзу і Японії нормалізувалися, і всіх в'язнів достроково звільнили і відправили додому. Всі члени загону сімсот тридцять один продовжували жити звичайним життям. Деякі з них публікували наукові статті, більшість продовжила працю у наукових та медичних сферах. А сам Сіро Ісії під вигаданим ім'ям продовжив жити звичайне життя. Помер він у п'ятдесят дев'ятому році від раку. Ось так за один із найкривавіших воєнних злочинів Другої світової ніхто як слід не поніс справедливого покарання. Руїни загону сімсот тридцять один і досі існують, нагадуючи нам про ті жахливі часи. Позиція сьогоденної японської влади на свої злочини не є однозначною. На відміну від Німеччини, котра повністю визнала свою провину та вибачилась, японці признають діяльність загону сімсот тридцять один, але жодних вибачень на офіційному рівні зі сторони держави не було. Як і не було репарацій або компенсацій сім'ям загинувших родичів у цих експериментах. До речі, усі нові справи по експериментам загону сімсот тридцять один японський вищий суд відхиляє через закінчення терміну дії злочину. Ось так і закінчилась наша подорож всередину японської фабрики смерті. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наші телеграм та ютуб канали, відправляйте це відео своїм друзям, щоб вони також краще знали історію. Та якщо маєте можливість, можете задонатити на розвиток проєкту.